Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо, познайомимося з ними. Він дозволяє в масиві даних знайти потрібну нам інформацію. Це в мене таблиця, її також називають розумна таблиця. Тут в мене вже стоять фільтри. Але якщо їх немає, то ми переходимо на вкладку «Конструктор таблиць», і тут є кнопка «Фільтр». От. Знімаємо галочку, тут кнопки фільтру пропадають. Ставимо галочку, кнопки фільтру появляються. Ще можна фільтр викликати на вкладці «Основне», редагування, сортувати і фільтрувати, фільтр. Як ним користуватися? Натискаємо на кнопочку фільтру. Перше, це ми можемо конкретне найменування, знімаємо галочку, виділити все, починаємо шукати те, що нас цікавить. Окей. Щоб зняти фільтр, натискаємо знов на нього, або очистити фільтр з назви товару, або ставимо галочку «Виділити все». Також можна їх знімати на вкладці «Дані», сортування і фільтр, отут очистити фільтр. До речі, тут його можна також і поставити. Оцю кнопку можна вивести на панель швидкого доступу, щоб швидко очищувати фільтри. Це зручно, коли в нас декілька фільтрів стоїть. Щоб не знімати кожен, а ми просто очищаємо його. Наступний спосіб, якщо вам треба тільки одне найменування, можна почати його писати. Audi, наприклад. Окей і Київ. Київ. Enter. Все, в нас виділилося те, що ми хотіли. Також фільтр можна викликати комбінацію клавіш контрол шифт L.